Зробимо сьогодні простий консольний калькулятор, але з використанням, власне, підпрограм. Ну, давайте подивимося, що таке взагалі підпрограма. Тобто, дивіться, коли ми пишемо певний код, деякі частини коду ми можемо, наприклад, використовувати повторно. І ці частини кода ми можемо, в принципі, відокремити в підпрограму, в окремий модуль, в окрему функцію. Ну, давайте подивимося, що таке взагалі підпрограма. Так, я, власне, напишу простеньку програму калькулятор. У нас буде, наприклад, змінна А. Це перше число. Ми вводимо його так і, власне, приводимо до типу float, вводимо перше число. Також у нас буде операція. Тобто у нас буде змінна operation, тобто це операція, тобто або прибавити, або відняти, або помножити, або поділити. Вона буде у нас строкова змінна, тобто input у нас, власне, повертає, ця функція повертає строку. Тобто, дивіться, ось тут у нас є певні функції, які, в принципі, викликаються, тобто є в Python, в принципі, стандартними. І ми також сьогодні зробимо свою функцію, яка буде схожа, наприклад, на функцію input, на функцію print, в яку ми можемо передавати параметри. Ось сюди ми можемо передавати певні параметри. Ми створимо також свою функцію, яка у нас буде розраховувати, власне, результат. У нас буде число b, друге число. Так, число А, число b. Ну і також нам потрібно, власне, розраховувати якось. Да? Тобто ми, власне, повинні розрахувати, і всю логіку роботи ми зараз будемо скривати, власне, в підпрограму. Підпрограма може повертати певні значення, може взагалі нічого не повертати. Тобто у нас використовується для створення підпрограми ключове слово def. Ну і потім іде назва, ви можете назвати як завгодно. Ну і йдуть також параметри. Які будуть вхідні параметри? У нас це буде, наприклад, параметр, тобто число А Б, і також operation. Тобто, дивіться, можна, в принципі, назвати їх інакше. Не обов'язково називати як тут, можна, в принципі, придумати назву інакшу, наприклад. І коли ми будемо передавати певні параметри, ну, давайте я, наприклад, напишу, наприклад, digit один, це число один, і, наприклад, так, і op, да, наприклад, буде у нас тут також змінюватися, так, ну, наприклад, op type. Ну, просто op нехай буде. Так, і ми прописуємо тут код. Давайте зараз я дещо скопіюю.
І просто по ньому розкажу. Так, обов'язково дивіться, якщо ви прописуєте в підпрограмі дещо, так, потрібно, власне, щоб були відступи, так, тобто, щоб у вас був відступ. Ну, якщо операція, наприклад, тут ми давайте трошки підредагуємо, тут op напишемо. Так, і у нас буде число один, число два, наприклад, digit один. Так, і digit два. Так, це у нас ми плюсуємо. Ми також тут введемо operation error. Також у нас буде ще одна, власне, змінна, яка буде, власне, нам казати. Тобто, якщо ми, наприклад, оберемо щось, наприклад, не плюс, не мінус, не помножити, не поділити, наприклад, щось інше напишемо. Тобто це у нас буде помилка і це буде невідомий оператор, по суті, невідома операція. Тому ми також, якщо все добре, ми передаємо нуль. Якщо ми операцію передали якусь невідому, то у нас буде одиничка. Ну і також змінна result буде у нас містити, власне, результат. Так, результат розрахунку. Тобто це у нас буде змінна result. Так, тут у нас, дивіться, для, якщо ми віднімаємо, так, тобто одне число від іншого, множимо тепер, так, множимо. І ділимо також. Давайте зараз подивимося. Так, і ділимо одне число на інше. Ось так. Ну, я тут не перевіряв вже ділення на нуль, тобто, щоб не ускладнювати наш код, я, власне, не робив цього. Так, також тут треба, давайте напишемо тут op. Op. Наприклад, ось так. Так, ну, в принципі, все. Тут все нормально. І дивіться, в кінці у нас є ключове слово return, тобто return це у нас повертає, тобто функція може повертати у нас декілька значень, тобто через кому ми пишемо, які ми значення повертаємо. Тобто ми повертаємо результат, і також operation error це у нас буде, власне, змінна або один, або нуль, тобто якщо нуль, то все нормально, ми будемо просто виводити результат. Якщо один, то ми будемо виводити, що недопустима операція або щось подібне. Ну, якщо, дивіться, у нас, власне, невідомий, невідома операція, ми просто ставимо результат нуль, operation error ставимо одиницю. І повертаємо ці просто два значення. У нас є така функція. Ну і давайте далі її викличемо з основної програми. Так, я зараз тепер скопіюю дещо. Так, ось таким чином. Так, ну у нас буде результат. Дивіться, у нас змінна res, ми, ми її, власне, придумали таку змінну. І також у нас буде, тобто, помилка, наприклад, операції. І ми викликаємо нашу функцію. Тобто функція calc, і ми передаємо значення A, B і передаємо operation. Тобто, дивіться, тут у нас параметри можуть називатися інакше, а ми передаємо, наприклад, параметри свої. Тобто це також допустимо. Тобто тут A, B, operation, а тут у нас, наприклад, інші параметри.
Цю функцію взагалі можна відокремити в окремий модуль, зараз я також покажу. Ну, запускаємо. Давайте подивимося, що у нас вийде. Ну, наприклад, п'ять, тут у нас помножити на сім. Так, ну помилки немає, все добре, все у нас наче розрахувалося. Давайте тепер виведемо результат. Так, тепер у нас тут буде результат із розгалуженням також. Так, якщо у вас, наприклад, одиниця, якщо щось пішло не так, тобто, наприклад, користувач ввів якусь операцію недопустиму, то ми, власне, роздруковуємо, що це невідома операція. Якщо у нас, власне, оперор, тобто у нас буде нуль, тобто все нормально, то ми тоді просто друкуємо результат або результат додавання, віднімання, множення або ділення. Ну, давайте запустимо, подивимося, що у нас вийшло. чотири мінус шість, наприклад. Так, мінус. Так, і шість друге число. Так, мінус два. Ну, наче все добре. Давайте ще раз. Так, чотири плюс чотири. вісім. Так, все добре. Так, чотири помножити. Так, чотири помножити. Так, на чотири. Так, а тут, бачите, вже невідома операція, тому що я нічого не ввів. Так, чотири помножити на чотири. шістнадцять, все нормально. Так, наприклад, у нас п'ять. Поділити обираємо на два. два з половиною. Так, ну тут все нормально. Якщо я обираю, наприклад, якусь невідому операцію, тут п'ять, а я, наприклад, оберу щось, наприклад, взагалі невідоме. Ну, наприклад, або можу поставити або якусь літеру, або щось таке. І друге число, то бачите, невідома операція, він операцію таку не знає. Тобто, в принципі, все у нас працює. Можна взагалі зробити цікавіше, тобто, дивіться, оцю функцію можна винести в окремий модуль. Давайте створимо окремий модуль. Так, я тут створю, власне, так, MyModule. І, наприклад, давайте буде розширення py. Так, і тоді ми перейменуємо. Так, і давайте сюди виріжемо, власне, нашу функцію. Ось так. Так, і ми, власне, спростимо наш код. Так, і давайте сюди вставимо. Так, ось таким чином. І тепер можна зробити наступним чином, тобто можна взяти, просто імпортувати. Імпорт MyModule.
І давайте запустимо. Так, спробуємо. Так, в принципі, бачите, все також аналогічним чином у нас працює. Тобто ми import myModule і ми імпортуємо, власне, функцію, тобто calc, да? чотири. Так, плюс чотири. Так, ну тут, бачите, у нас вийшла тепер вже помилка, тому що ми зараз повинні ще вказати, тобто, якщо ми імпортуємо як myModule, тобто використовуємо імпорт, нам потрібно тут також прописати назву модуля myModule, module. Так, і через крапочку, тобто calc, да? Так, чотири плюс чотири. Так, тепер все добре, бачите, у нас код спростився, тобто у нас окрема функція, тобто і, наприклад, ми її можемо використовувати декілька разів. Тобто, таким чином, всі підпрограми надають нам можливість використовувати код декілька разів. Тобто всі, в принципі, модулі побудовані ось таким чином, що ми можемо код використовувати декілька разів. Давайте ще подивимося. Тобто можна взагалі спростити, можна зробити, наприклад, ось так: from myModule import. Імпортуємо все, що там є. Так, зараз на, натискаємо зірочку. Так, і тут також ми все це видаляємо. Так, можна не писати, дивіться, просто викликати calc. Давайте спробуємо. п'ять помножити на п'ять. Ось так, двадцять п'ять. Тобто, дивіться, все працює, все добре. У нас, бачите, як, в принципі, програма значно скоротилася. І також у нас є код в окремому модулі. Тобто тут може бути багато різних функцій. І тут у нас основна програма. Ну, давайте перейменуємо, напишемо, наприклад, my. Так, давайте напишемо myCalc, наприклад, да? Наприклад, ось так. Ось таким чином. Знову запустимо. шість поділити, поділити на три. Так, все нормально, все працює. Ось така програма. Всім дякую за увагу.